План розвитку є, а прозорого механізму втілення поки немає. У Бурштині відбулася нарада з питань розвитку комплексної пам'ятки природи загальнодержавного значення Касової гори.
Про цю гору знають в Німеччині, в Чехословаччині, в Голландії знають. І вони готові якось сприяти, розвивати цю гору для того, щоб зберегти і відтворити флору і фауну цієї гори. Щоб дати можливість людям споглядати, як у вільному стані випасаються, скажімо, там буйволи, парнокопитні, різні. І це була би хороша атракція для людей.
Передувало цій нараді засідання сесії, на якому Касову гору хотіли класифікувати як пасовище. Проте депутати за таке рішення не проголосували.
Партнери хочуть, щоб ми своє законодавство, верніше підприємство чи структуру організували так, щоб вони могли інвестувати. Але вони бояться в нас в тому плані, щоб це було надійно, кошти були використані за призначенням.
Та попри війну, інвестиції реальні, запевняє еколог і науковець Володимир Бучко.
Перш за все, нам потрібно пройти процедури з землею. Нам потрібно знайти фонди закордонні, які будуть зацікавлені вкладати донаторські кошти в цей проект. Є вже зараз напрацювання, є деякі фонди, які готові співпрацювати. Вони хочуть свої гарантії, звичайно, але вони готові вкластися, бо дику природу України вони вважають природою Європи в цілому.
На заповідній території росте понад 300 видів рослин.
Це відкасник осотовидний. Це така рідкісна рослина, занесена до Червоної книги України. Навесні воно починає цвісти пізно осени, і вони мають отакі досить великі квіти.
Також тут водяться рідкісні представники фауни. Науковці стверджують, що на горі збереглися деякі види рослин кінця третинного періоду. Та все це під загрозою, каже Володимир Бучко.
Оця абсолютна заповідність, вона шкодить збереженню біотичного різноманіття і призводить до деградації екосистеми. Втрачається як наукова, так і природоохоронна цінність цієї екосистеми. Що мається на увазі? Справа в тому, що з кожним роком на Касову гору наступає інвазійний вид, американський вид рослини, яка має назву молінія.
За даними еколога, ця молінія заполонила уже близько 30% Касової гори. Окрім того, гора поростає чагарниками.
Оце все створюється такий войлок, який надає вегетації рослин.
Найкращий спосіб відновлення екосистеми гори, каже Володимир Бучко, це або викошувати, що дороговартісно, або контрольовано випасати різними видами тварин.
Олень благородний або лань, вони б мали це все з'їдати, повністю в'їдати і не давати йому підніматися, тому що з цього утворюється, от ми бачимо, отам цілі такі куртини оцих значить, чагарників. Для цього треба частину Касової гори, це 71 гектар, обгородити і, встановивши електропастухи, розмежувати згідно типів рослинності. Це перед цим ще буде проведене так зване зонування, функціональне зонування. І в цих різних вольєрах повинні жити, випасати різні дикі тварини. Спільно з міською радою ми вже змогли врятувати з сходу України, привезти там дикого коня, це кобила тарпан. І, наприклад, оці тварини вони повинні знищувати повністю оці муління, витоптувати, вигризати.
Наразі територію Касової гори інвентаризовано та присвоєно кадастровий номер. Далі у планах розробників зробити проєкт огородження ділянки та описати функціонувальне зонування території. За усе це повинні проголосувати депутати Бурштинської міської ради на засіданні сесії. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».